Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата.
Привіт, мої любі малятка, хлопчики та дівчатка. Ой, що це я чую? Хтось пищить? Та це ж маленьке курчатко. Погляньте, яке воно гарненьке. Що це у курчатка? Голова. А це тулуб, вірно. На голові у курчатка що є? Очі, а також дзьобик. У курчатка є крила, а ще в нього є лапки. Тож давайте намалюємо маленького жовтенького курчатка. А щоб наші рученята гарно працювали, зробимо для них пальчикову гімнастику. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, і важко всіх зібрать. Зерна клюйте ви з долоні, та не будете голодні. А для роботи нам знадобиться жовта, чорна та червона фарби, водичка, пензлик, ватна паличка та картопля. Її половинки більша та менша. Ну що ж, починаємо. Беремо більшу половинку картоплинки і занурюємо її у жовту фарбу. Це буде тулуб нашого курчати. Ось так. Ось і вийшов тулуб. Тепер беремо меншу половинку картоплі і також занурюємо у жовту фарбу і прикладаємо вгорі до тулуба.
Ось вийшла вже і голівка. А тепер беремо пензлик і домалюємо хвостик нашому курчаті. Він буде нагадувати трикутничок. Тепер миємо пензлик, висушуємо об серветку, беремо ватну паличку і починаємо малювати дзьобик. Для цього беремо червону фарбу та занурюємо у неї паличку. Так, малюємо дзьобик. Ось який він маленький. Тепер одразу намалюємо лапки нашому курчаті. Їх буде дві. Одна лапка та інша. А зараз намалюємо маленьке чорне вічко нашому курчаті. Доторкуємось паличкою до голівки. Тепер намалюємо у кутку сонечко. Беремо меншу половинку картоплі та робимо відбиток. Ось яке кругленьке вийшло. А тепер не вистачає чого? Так, вірно, промінців. Домальовуємо їх. Ось і вийшло сонечко. Ось такий малюнок у нас вийшов. А ви, малята, надсилайте свої роботи курчат. До побачення!